Як приготувати ніжні, смачні, соковиті котлети із курятини? Ви так смачно м'ясні котлети ще не готували. Приготуємо їх разом. М'ясо й сало поріжемо на часточки і перекрутимо через м'ясорубку. На п'ятсот грамів м'яса нам потрібно взяти ось такі інгредієнти, та ще потрібна буде олія для смаження котлет. Кабачка спочатку натремо на терці і посолимо, щоб він випустив сік, але спочатку почистимо його, якщо він не молоденький. Якщо велике насіння, то потрібно його вирізати. Натремо кабачка на середній терці, на терці із середніми отворами. Додаємо пів чайної ложки солі. Ось так змішуємо, перемішуємо і ще покришимо й додамо сюди хлібу. У нас висушений хліб, то залишаємо так його розбухати у соку хвилин п'ятнадцять-двадцять. Періодично це все будемо розмішувати, помішувати. Часник і цибулю теж натремо на терці, хоч часник можна пропустити через прес. Приготуємо м'ясний фарш із курятини. Приготуємо котлети з деякими хитростями, щоб вони вийшли неймовірно смачні, ніжні й соковиті, то ми їх приготуємо із деякими хитростями. Додамо ще шматочок сала, ось у нас мерзле сало. Разом із м'ясом через м'ясорубку пропустимо й кабачки із хлібом. Якщо є рідина, потрібно відтиснути. А у нас соку нема, увесь сік пішов у хліб. Ось який хліб із кабачками. Через м'ясорубку перекрутили м'ясо з салом, перекрутимо і кабачки із хлібом. У чашу до м'яса додаємо чорного меленого перцю, додаємо яйце, паприку і треба ще фарш посолити. Не забуваємо, що у нас кабачки вже були посолені. Додаємо ще й натертої цибулі та часнику. Не любите часник, не додавайте. І ретельно фарш потрібно змішати, перемішати. Відбиваємо гарно фарш, закриваємо його плівкою.
І у холодильник фарш, нехай він маринується. До котлет готуємо неймовірно смачну кабачкову ікру. Ви такої смачної кабачкової ікри ще не готували. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Подрібнили кабачки, посолили, додали олії та цукру і готуємо їх до м'якості. До м'якості на олії смажимо цибулю і моркву. Посмажили одну-дві хвилини цибулю і додаємо моркву. І смажимо це все до м'якості. Перетерті овочі з'єднуємо докупи і ставимо каструлю на вогонь. До перетертих овочів додаємо чорного меленого перцю та гострого перцю. І тушкуємо вміст каструлі одну годину. Тушкуємо на нижче середньому вогні. Час від часу вміст каструлі змішуємо, перемішуємо. Через годину через прес пропускаємо часник і додаємо в каструлю до кабачкової ікри. Одночасно із часником додаємо у каструлю чотири чайні ложки томатної пасти. За п'ять хвилин до готовності кабачкової ікри додаємо ще дві столові ложки оцту. У нас дев'ятивідсотковий оцет. Ікру обов'язково наливаємо у сухі баночки і наливаємо до самого верху. Баночки закриваємо металевими кришками, перевертаємо догори дном і так залишаємо на столі до повного охолодження. Так якісно баночки зберігаються у кухонній шафі. Цілу зиму будемо смакувати кабачковою ікрою. Така кабачкова ікра смачна із котлетами. Уже й замаринувався фарш. Будемо формувати котлети та панірувати їх у сухарях. Паніруємо котлетки і вже розігріваємо сковороду. Наливаємо на сковороду олію. Олії додаємо достатньо, але ми сьогодні ж посмажимо їх із деякими хитростями. Додаємо ще й вершкового масла.
Смажимо котлети на вище середньому вогні. Смажимо по одній-дві хвилини. Нам потрібно котлети тільки запечатати. Так вони усередині будуть соковиті. Смажимо до ось такої золотавої скоринки. Виймаємо котлети і поміщаємо у форму для запікання. Форму для запікання застеляємо пергаментним папером і наливаємо п'ятдесят-сто мілілітрів води. Викладаємо котлетки і вже розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. У духовці котлети до готовності будемо доводити двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зверху на котлети викладаємо вершкове масло та ще поливаємо маслом і олією, на якій смажили котлетки. І у духовку котлети поміщаємо. Прогріли, пропарили уже котлети в духовці. А вони так уже апетитно пахнуть, що, напевне, і у сусідів слинка тече. І з чим котлетки подати до столу? І з бонусом. До столу подаємо такі котлети із будь-чим. А із бонусом, із кабачковою ікрою це просто космос. Ви одночасно ніжні, соковиті, а смачні котлети із курятини ще не їли. І ззовні апетитні котлети. А які ж вони усередині? А усередині м'якенькі, пухкенькі, ніжні. Це не котлети, це просто космос. Вони своїм смаком здивували усю родину. М-м-м, неймовірно смачно. Друзі, у цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Їмо такі котлети та ще й добавки просимо. Це не котлети, це просто смакота. У фарш додали кабачка, а ще їмо із кабачковою ікрою. Та це просто не страва, а космос.